Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» із першими підсумками дня. Перший дзвоник як старт нового навчального року для майже п'яти тисяч першокласників по усій республіці. У Бендерській гімназії він пролунав більш ніж для п'ятдесяти із них. Майбутнє покоління вчених, поетів і діячів мистецтва привітав президент Вадим Красносельський. На урочистій лінійці побувала наша знімальна група.
Очі блищать, а посмішки не сходять з обличчя. А як інакше, адже сьогодні герої свята вони, першокласники. Всі дивляться тільки на них, включаючи і об'єктиви фотокамер.
Мы не знаем, как учиться, когда сесть, когда вставать. Ночью может не ложиться, чтоб к урокам не проспать.
А от в усмішках одинадцятикласників частка смутку, адже для них цей перший дзвоник останній. Незважаючи на те, що попереду гори домашніх завдань, держіспити, розлучатися зі школою завжди важко, зізнається Аліна Бачу.
Очень обидно прощаться с любимой школой.
Дуже прикро прощатися з улюбленою школою, де провела десять років свого життя, де улюблені учителі, улюблені однокласники, стіни, які завжди підтримували, і вчителі, які завжди були поруч. Дуже важко усвідомлювати, що це останній рік.
Успіхів в новому навчальному році сьогодні бажали і першокласникам, і випускникам. Для кожного з них цей рік стане нелегким випробуванням.
Уважаемые ученики, первоклашки,
Шановні учні, першокласники, дозвольте мені привітати вас з Днем знань. Сьогодні відкриті двері усіх навчальних закладів, і середніх, так і середньоспеціальних, вищих. Це День знань для нас усіх. Але хочу наголосити, звичайно, на середній школі. Без розвиненої середньої школи важко уявити розвинену освіту, інтелектуальний рівень наших громадян і самої держави.
Я желаю всем
Я бажаю всім творчих успіхів, ідей і, звичайно ж, творення.
Зазвичай з Днем знань дітей вітає сова, як втілення мудрості. А ось у Бендерській гімназії таким символом дня став ведмедик з мультфільму «Маша і ведмідь». І за традицією урочиста лінійка продовжилася першим уроком. Сьогодні його тема «Перша дружна сім'я».
Офіційний Кишинів продовжує обмежувати в'їзд до Молдови російським громадянам і представникам зарубіжних країн, що прямують у Придністров'я. Напередодні в Кишинівському аеропорту заборонили в'їзд цілої низки іноземних гостей. У Тирасполь вони прямували на запрошення керівництва республіки для участі у святкових заходах.
Розгорнута кампанія щодо обмеження контактів Придністров'я із Росією стосується усіх, хто хоч якось, на думку молдавської влади, пов'язаний із так званою російською загрозою. Наприклад, сьогодні прикордонна поліція Молдови не впустила в країну головного редактора газети «Аргументи і факти». Без пояснень Ігоря Черняка відправили назад у Москву. При тому, що в Молдові АІФ більше десяти років виходить тиражем у десятки тисяч примірників. Разом з Ігорем Черняком в республіку не пустили двох бізнесменів, також громадян Росії. Те, що відбувається в аеропорту Кишинева, прокоментував глава Міністерства закордонних справ Придністров'я Віталій Ігнатьєв.
Мы э, знаем о том, что представители Российской Федерации не пропускаются на территорию Приднестровья, многие из них объявляются персонами нон-грата.
Ми знаємо про те, що представники Російської Федерації не пропускаються на територію Придністров'я. Багато з них оголошуються персонами нон-грата. Була кричуща історія з представником Російської Федерації щодо Придністров'я Дмитром Рогозіним.
Была вопиющая ситуация со специальным представителем президента Российской Федерации по Приднестровью Дмитрием Олеговичем Рогозиным.
Вважаємо, що всі ці дії ведуть до ескалації напруженості, до погіршення відносин, в тому числі вкрай негативно позначаються на загальній ситуації в діалозі між Молдовою і Придністров'ям.
Считаем, что все эти действия ведут к эскалации напряженности, к ухудшению отношений, в том числе крайне негативно сказывается на общей ситуации в диалоге между Молдовой и Приднестровьем.
Протягом останніх днів молдавська влада депортувала членів делегації Південної Осетії, а також генерал-майора Олександра Владімірова, президента колегії військових експертів Росії. Не пустили і Ольгу Гукаленко, представника Верховної Ради в Російській Федерації. Випадок кричущий, адже Ольга Гукаленко – громадянин Придністров'я. Такі кроки Кишинева не можуть залишатися поза увагою міжнародних партнерів, учасників переговорного процесу, вважають у Міністерстві закордонних справ. День знань сьогодні відсвяткували у ста шістдесяти школах республіки, а перші уроки в цьому році присвятили двадцятип'ятиріччю миротворчої операції на Дністрі. По-сімейному і з особливим колоритом перше вересня пройшло у Республіканському українському теоретичному ліцеї комплексі.
Маленькі учні готуються до свого першого виходу до шкільної родини. Замість звичайного святкового одягу діти акуратно поправляють національні костюми.
Потому что если украинская школа, то украинский костюм. Я знаю, что в таких костюмах ходили украинцы. Мне нравится то в костюме венок, потому что он красивый, с ленточками.
Зворушується маленькими українцями вся шкільна родина і гості свята, у яких, до речі, на грудях також красується національний український символ. Віночок ручної роботи позначає квітуче життя, а кожна стрічка на ньому – символічне побажання. Їх, до речі, побажань в цей день було дуже багато.
От имени президента нашей республики.
Від імені президента та керівництва уряду хочу побажати, щоб цей день був початком чогось нового і прекрасного. Для першокласників це нові друзі, мудрі наставники. Для одинадцятого класу нехай цей рік дозволить здійснити усі ваші мрії, а батькам та вчителям – терпіння.
Від щирого серця вітаю вас з Днем знань, першим вересня, початком нового навчального року.
Цей день є визначальним і радісним святом для кожного з нас. Святом, яке єднає усі покоління і знаменує початок нових досягнень, нових успіхів.
В цьому році в українському ліцеї навчатиметься двісті один учень. Є і діти, які приїхали з України.
Мені дуже подобається навчання, тому що ну, я відчуваю себе як вдома. Тут українські е, традиції, відзначаємо українські свята.
Іван – один з сімнадцяти випускників ліцею. Для одинадцятикласників цей рік буде непростим, тому у них настрій бойовий.
В цьому навчальному році я хочу покращити свої знання, е, хочу е, більше подружитися зі своїми друзями, з однокласниками. Е, Хочу більше е, шкільне життя, стати частиною шкільного життя.
Пісні та вірші про непросте шкільне життя напуття старших. Ось і першокласники, загадавши свої найзаповітніші бажання, відпускають в небо повітряні кулі надії та під оплески відправляються на свій перший урок. В цьому класі для них все нове – купа зошитів та підручників. Однак досвідчений педагог швидко розряджає обстановку і налаштовує першокласників на плідне навчання.
Намагаємося, перш за все, виховати любов до батьківщини, до Придністров'я, щоб вони були хорошими, добрими людьми, вміли гарно розмовляти, теж не тільки на своїй рідній мові, але й на російській, знати українську, знати те, що у нас ще є молдавська мова, тобто привчати до нашого, до нашої культури всього Придністров'я, так як ми проживаємо в полікультурному просторі П М Р.
Набір у перший клас цього року незначно, але більший, ніж минулого. У світ знань відправляться п'ятнадцять першачків.
У нас сім'я.
У нас сім'я українців, тому нам буде тут простіше навчатися. Ми хочемо зберегти українську культуру, щоб дитина вивчала рідну мову. Це третя офіційна мова у республіці, тому ми будемо щасливі, якщо дочка буде її знати.
Ми приїхали з України і вирішили віддати дитину в українську школу. І знайшли цей ліцей. Дуже хороший, нам дуже подобається і школа, і вчителька.
До навчання школярі приступлять уже п'ятого вересня, а сьогодні, після першого уроку, учні відправляться відзначати своє професійне свято.
У Кам'янському районі перший дзвінок пролунав для понад тисячі восьмисот учнів із трьох міських та дванадцяти сільських шкіл. сто вісімдесят два першокласники шкільний поріг переступили вперше.
У Катеринівській сільській школі за парти цьогоріч сядуть сто чотирнадцять учнів. Для тринадцяти з них цей навчальний рік стане першим у житті.
Сегодня мы очень волнуемся.
Мы очень долго готовились к этому дню. В садику мы выучили все буквы и умеем считать до ста.
З не меншим хвилюванням на перший дзвоник прийшла і молодий фахівець Валерія Топольницька. Вона викладатиме дітям англійську мову.
С невероятным чувством трепета и чувством волнения прихожу сегодня.
З неймовірним почуттям трепету і хвилюванням я переступаю поріг школи як вчитель. Це мій перший робочий день, звичайно ж, дуже переживаю.
А от для п'ятьох десятикласників новий навчальний рік починається з особливою радістю. Останні кілька років десятих-одинадцятих класів у Катеринівській школі не було.
Очень рада, что мы получили такую возможность.
Дуже раді, що ми отримали можливість закінчити десятий-одинадцятий клас в стінах нашої рідної школи. Ми спробуємо виправдати очікування наших вчителів і батьків.
Це дуже добре, що наші діти залишаються у стінах рідної школи. І нам не треба думати, куди їх посилати далі навчатися. Це дуже хороша матеріальна підтримка для кожної сім'ї.
Так пусть звенит звонок прекрасный, волшебным звоном.
Після довгої перерви відкрився десятий клас і в школі села Рашків.
День знань сьогодні відзначили і ті, хто уже закінчив школу. У Придністровському державному університеті урочисто й весело розпочали новий навчальний рік. Цьогоріч поріг головного вишу республіки вперше переступили понад дві з половиною тисячі абітурієнтів. Впродовж теми наш наступний сюжет. Поліна мріє подорожувати, тож цьогоріч вступила до природничо-географічного факультету на фах туризм. Дівчина вважає, цю сферу в Придністров'ї необхідно розвивати.
Да, тут есть много мест.
Тут є багато місць, де можна подорожувати Придністров'ям, але, на жаль, у нас організація екскурсій в основному спрямована на зарубіжні країни. А можна поїхати в Строїнці, в Бендерську фортецю, там дуже цікаво, це наша історія і там є на що подивитися.
Усіх першокурсників із початком студентського життя вітають старші товариші, переможці загальноуніверситетського зльоту, вихованці економічного і природничо-географічного факультету представили глядачам концертні номери.
Готовились очень было, конечно.
Готувалися, було, звичайно, дуже хвилююче, тому що ми зараз є прикладом. Нам потрібно зацікавити наших першокурсників, щоб вони так само активізувалися і починали доросле активне життя.
Напутні слова першокурсникам за традицією сказав ректор університету. Степан Берил побажав студентам навчитися навчатися і наполегливо працювати. Цьогоріч П Д У прийняв під своє крило більше двох з половиною тисяч абітурієнтів.
Есть те, которые традиционно пользуются
Є факультети, які традиційно користуються дуже великою популярністю. Це економічний, юридичний, інженерно-технічний, звичайно ж, творчі професії – журналісти, лінгвісти, філологи та психологи. В університеті сто фахів та напрямків, велика частина з них добре затребувані. Це майбутнє галузи, в яких ми отримаємо хороших фахівців.
Першокурсники як один дуже хвилюються. Поріг університету вони переступають повні надій і радісного передчуття.
Начало учебного года – это новый этап в жизни, становление во взрослого мужчину, получение нового опыта, знакомство с новыми людьми.
Початок навчального року – це новий етап в житті, становлення у дорослу людину, отримання нового досвіду, знайомство з новими людьми.
И своеобразно.
Я еще чувствую себя.
Я ще відчуваю себе школяркою, хочу знову потрапити в свій одинадцятий клас.
Ну, очень много интересной информации, наверное, все-таки это новый уровень после школы.
Дуже багато цікавої інформації, все-таки це новий рівень після школи, отримую професійну освіту, нові предмети, нові знайомства, абсолютно все нове і, звичайно, це хвилююче.
Получаю профессиональное образование, новые предметы, ребята, новые знакомства. Конечно, абсолютно все новое.
Кажуть, студентський квиток – це путівка в університетське життя, веселе і неповторне. Тож попереду у цих юнаків і дівчат не просто пари, сесії і різноманітні заходи, а найкращі роки їхньої юності.
Ты университет из ярких красок жизни, молодой навечно и любимый мой.
І це все. З інформаційним оглядом подій вже нового тижня зустрінемось у понеділок о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі події цього тижня, які вже стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Вдалих святкових днів і бувайте здорові!